Я в двадцять другому році, коли почала їздити за кермом, і було багато місця в Києві, все було класно, можна було робити паралельну парковку, перпендикулярну, діагональну, посеред Хрещатика. У мене був час трошечки призвичаїтися. Я подумала, о, якщо в мене є час, я можу потренуватися, наприклад, паралельне паркування. Я нагадаю, я десятий, одинадцятий рік була за кермом, на той момент мені спала на думку геніальна ідея подивитися в інтернеті. Думаю, ну там же має бути інструкція. Там була інструкція, як правильно паралельно паркуватися. Це три простих кроки. Ну і жоден з них не відчуває габарити автомобіля, звісно. Да? Все дуже просто, я повторила всі ці три кроки, припаркувалася і така, о, блін, заїбок, виявляється, все так просто, чого не можна було пояснити одразу. І в цей момент, в цей момент я сіла і така, блін, а як це так вийшло? десять років за кермом, і ти не знаєш, як правильно паралельно паркуватися. А люди всі починають хвилюватися, такі, сука, вона десять років їздила поряд з нами десь, да? І я теж подумала, як так сталося, чому я про це не знала. І я згадала, що мій інструктор з водіння не розповідав мені, як правильно робити паралельне паркування. І хтось може зауважити, що виявляється, що в програмі навчання водіння автомобіля немає пункту про навчання паралельному паркуванню. Мене і не мали цього навчати. І я готова з цим погодитися, якщо ви мені скажете, чи є в програмі навчання водіння автомобілю пункт про те, що в мого інструктора не стоїть на дружину і стоїть на коханку. Ця інформація мені навіщо була? Я тринадцять років це пам'ятаю вже. А ви спробуйте, забудьте, уявіть собі. Мужики, ви теж уявіть собі, ви третій раз в житті за кермом, механічна коробка передач. Ви стоїте, значить, посеред бульвара Перова, і вам треба розвернутися через трамвайні колії, коли ввімкнеться зелене світло, розвернутися через трамвайні колії. Мавпочка в моїй голові вообще щось таке, о, так, так, щеплення, перша передача, потихеньку відпускаємо щеплення, значить, натискаємо на газ. Так, поворотник, поворотник, да, хто головний, я чи трамвай, блядь, що робить? І в цей момент ваш інструктор отак от лупить вас по колінці і каже, ну не можу я на нього навернуться, понимаешь? Таке враження, що я дивлюсь Netflix. От. Я прям хочу знати, чим закінчиться наступна серія. І в цей момент він бачить, що я нікуди не їду, і робить далі знову оце класичне. Він такий, отак знову мене по колінці, такий, а чого ти стоїш? Їжджай, їжджай. Одразу хочу вас попередити, дивіться, це типу історія з хеппі-ендом, ну тобто кінець кінцем я поїхала за кермом, у мене є більше десяти тисяч кілометрів по Україні і п'яти тисяч по Європі, всі живі.